Період часу, в цей період історії і на своїх плечах тримати наш тил, тримати наших воїнів, дарувати їм свою спільну молитву, дарувати їм любов, підтримку. Все, що ми можемо заради того, щоб стати вільними. Бо, знаєте, я завжди кажу, що ворог нам же ж не дав вибору, чи бути вільними, чи бути рабами. Ворог нам дав тільки один вибір – або жити, або вмерти. Бо ми з вами побачили все жахіття, куди заходить нога нашого ворога. Він залишає по собі тільки руїну, вбиває і малих, і великих. В нього нема жалю ні до чого, не працюють міжнародні закони. Наші люди, які знаходяться в полоні по 10 років, де хто таке бачив, в якій країні таке варварство відбувається? Знущання над людьми, приниження їхньої честі і гідності. Але ми мусимо мати силу в собі, тому що і ця війна закінчиться. Ми не знаємо, як вона закінчиться, але вона закінчиться тільки тому, що ми з вами вистояли. Бо нам давали 3 дні, потім 2 тижні, потім 3 місяці, і ми ведемо 4-й рік війни. Але я дивлюся на нас усіх з вами, і знаєте, як Бог захищає. Бог дає силу і віру. І сьогодні в таке велике свято віри, надії, любові, я думаю, що ці 3 чесноти, які нас переповнюють, вони дають нам оцю життєдайну силу бути разом, радіти одне за одного, підтримувати одне за одне одного. От на цій площі ми як одна велика сім'я, бо і горе одне спільне на нас, і радість одна спільна на нас. Сьогодні зранку, коли я сюди приходила, був чин похорону нашого героя. Ну, серце здригається від болю. І ми розуміємо, що це сьогодні реальний стан нашого життя і нашої душі, бо, напевно, не один чин похорону сьогодні відбувся в різних куточках України. А скільки ще наших синів і дочок ми будемо з вами оплакувати. Але ми не маємо права впадати в депресію. Ми не маємо права складати крила, бо так би хотіли, до речі, всі кругом, щоби ми склали крила і здалися. Але ми з вами точно знаємо, що честь, гідність, справедливість, совість – це те, що є у кожного із нас. І як пружина сьогодні таким опором вистрілила назовні, вистрілила на весь світ. Тому сьогодні і сумний день, я говорила про це сьогодні зранку, коли був чин.
Ми хвилиною мовчання віддали шану нашому герою. Але ми повинні жити і утверджувати життя. Бо вони воюють за те, щоб ми берегли свої традиції, щоб ми співали, щоб ми танцювали, щоб ми одружувалися, щоб ми хрестили своїх дітей, щоб ми шукали радість собі, бо радість у собі, вона дає нам силу і мотивацію. А коли ми бачимо, що нас так багато, то ми відчуваємо, що ми сильні, бо ми єдині. Тому сьогодні в мене на концерті будуть різні пісні. Я ж уже зріла співачка. Якщо вам сказати, що я тут 45 років от по цій плиточці ходжу, <laughs> то мені навіть здається, що вона трошки вичовгана моїми каблучками, та площа. І всі ці 45 років, які я на сцені, ви всі покоління від маленького, бо таке, знаєте, приходить такий дядько з бородою, приводить дитинку за руку і каже: ви знаєте, пані Оксано, я хочу вам сказати, що я виріс на ваших піснях. <laughs> Для мене це найкращий комплімент. Бо каже, я коли був такий малий, то мені мама давала квіти, я виходив на сцену, вам ті квіти вручав. Ви знаєте, мені аж самі не віриться і не здається, що це було зі мною, що це так було. Але я дякую Богу за все. І знаєте, колись в мене був такий, я за Бога ніколи не кажу, о чого так, а чого так, а чого в того так, а в того так, а чого мені це, чого мені це. Ніколи якось все приймала. Кажу, Божечко, я, значить, маю через це пройти. Для чого мені це? Який урок я маю з цього винести? Що я повинна змінити в своєму житті? Раз мені це прийшло. І ніколи Богу претензій не виставляла. А то приснився мені сон. Приснився мені сон, де я насмілилася Бога питати і кажу: Божечко, ну чого ж нам така війна? Та ми ж такі добрі люди, гостинні, щедрі. А він мені відповідає: бо ви забули, що таке цінувати і що таке дякувати. Ви знаєте, який глибокий зміст. Я зводилася і думаю, скільки всього можна в це вкласти. Якщо взяти тільки Бога, то ми йому що дякуємо? Та де? Ми все приймаємо як належне, ще кажемо, мало. А чи ми цінуємо те, що він нам дає? Та ні. Та що ми рано встали, глянули в вікно, торбу схопили, голову поправили і на роботу. Чи ми подумали про те, що подякувати Богу, що я, Боже, я живу. Я бачу це сонечко, я відчуваю цей дощик. Одним словом, цінувати і дякувати і татові, і мамі, і рідним, і близьким, і нашій святій українській землі, яка нас захищає.
І одне одному дякувати за те, що ми одне коло одного є. Шануймося, бо ми того варті. Вау, подивіться, райдуга! А знаєте, що таке райдуга? Знаєте, чого райдуга? Коли 3 роки йшла страшна вода і був потоп, і Ной молився в тому своєму човні і казав: Боже, зупини дощ. І дощ змилосердився над людьми і сказав: добре, я зупиню дощ. І коли він зупинив дощ, з'явилася райдуга. І кажуть, що райдуга – це місточок між Богом і людьми. Його благословіння для нас. Дякуємо тобі, Господи наш Небесний. Так що я запрошую до себе на концерт. Вітаю і Віру, і Надію, і Любу, і Софію, мудрість її, маму їхню. Всіх вас вітаю і запрошую до себе на концерт. Ну, а ви бережіть одне одного, шануйте одне одного. І ми віримо, що разом ми велика сила. І разом ми обов'язково переможемо. Дякую вам і чекаю вас.